Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що нас помістили в якійсь знов лабораторії з Денчиком. Ми повинні тупо знаходити секретні бази. Let's go!
Дімич, куди нам? В картину по-любому.
В картину по-любому.
<laughs>
В цілому поки easy. Поняв? Опа. А чо?
Давай.
А я не можу впасти! О, упав. Ага.
А, подожди, тут треба щось.
А, подожди, щось надо.
А, і треба активувати нубики. <laughs> Так.
А вона лагає тепер, пацан, із-за того, що нас тут багато, поняв?
А.
Нас тупо багато. <laughs> Починає лагати. <laughs> Жесть.
Не знаю, у мене все нормально.
Ну, не знаю, а там було.
Не знаю, чи в тебе лагає.
Там було пролагування. <gasps> Не побачив, що тут виступ ще один упав. Йо-майо.
Ой-ой-ой, Дімон, Дімон. У мене вже сьомий level.
Хорош, хорош, пацан. Було б дуже добре, аби ти почекав трошки мене.
А? Ну давай, давай. Уже ладно.
О.
Да, дирочку.
Почув.
Так, Дімон, по-любому тут в кущику десь, ні?
А, та, та, touching the grass, да, да, да.
Да.
Тут е, просто повсюду підказки ще є, поняв?
А, тут в басейні вообще.
Да. О.
О, паркур.
Диви, який тут паркур прикольний.
А знаєш, що було би обідно? Ти...
Ам.
А, чекай. Там как будто би дирочка, ні, в паркурі є? А, ні, показалось. Ну ладно. Ні? А, ні.
Не-не. Не-не, пацан.
Так.
Тут Suspicious T V, бачиш?
Дімич, куди нам?
Типу підозрілий телевізор.
О.
Let's go. Тут е, коробки два нуль. Що б то не означало.
Оп. А, тут коробочка, диви, кнопочка.
А, пацан, так там на самий верх.
Ну да. А ти що, впав?
Я думав, а я, я думав, там десь не так, типу.
Хе-хе. А все, Дімич. Дімич, Дімич, сюди, сюди.
Знайди коробку сюди. А, обалдеть.
О, мене закрилось. Поки я тебе ждав, мене закрилися двері.
<laughs> Прикол. Коди. І що, що коди? А, код дев'ять. Бем. Enter.
А де ти побачив?
А цей. Там писалось.
А, тут двері хтось відкрив, диви.
Да-да-да-да-да, воно це ж прикол такий.
<laughs> На халяву.
Е, знайти код.
Кішка, кішка. Нормально. Ну поки easy.
Я не знаю. А я не можу тепер знайти. Ви проскочили, а я не встиг.
А, код не знаєш?
А, є, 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 код вісім. Код вісім, я знайшов. Enter. Let's go.
Ще, <laughs> хоч прикола. А, ні.
Знайди кота.
Ну я тебе чекаю.
Знайшов кота. Ну давай, давай, я тут кота ось поклацав.
Давай, лабіринт.
А, даже так.
Ну тут легко. А, ні, <laughs> нормально.
Ну, вже, ну, да, я, я щось теж трошки поламалась в мене в моменті голова.
Я не побачив прохід. <laughs>
Коди два нуль.
О, два нуль.
Оно. Level дорівнює код.
Level дорівнює.
вісімнадцять. Let's go.
А, а як ти поняв?
Ну, level дорівнює код, поняв?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А, понял.
Не можу нажмати кнопку, у вас там багато всіх так.
А куди нам тут? А я не бачу. А, бачу.
В центрі, в центрі, в центрі.
Я не успів.
Я вспів.
О.
Я на шариках. А що тут робить?
Шарики, шарики. Може, якийсь паркурчик?
Ем... Чо?
А, нашов дирку, Дімо, все, до мене йди.
Да, в самому шарику, типу, чи за ним?
Ні, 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 за ним.
А, прикол.
О, бібліотека.
Бібліотека, а що пишуть? А, ну так і пишуть, бібліотека.
Просто двері ось.
Треба знайти ось, бачиш, книжка є, бем, і дьорнути її.
А.
Let's go.
А, воно прям світиться, так, прямо аж.
Угу.
Так, просто невидима драбина є.
Да, да. Прикол. Number of bolts дорівнює код. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А скільки ящиків? Ой, цих ящ... м'ячиків.
Шість, походу, ні?
Пробую. Ні.
Не шість?
Вони тицюнькають своє щось непонятне.
Да.
Рандомно вони тицькають, і воно мішає.
Руїняй, получається.
Я їх можу вбити за дев'ять роблоксів.
<laughs> Ну.
три, чотири, п'ять, шість, сім, Дім.
О, є, є. А, сім?
Да.
Я десь не побачив, знаю.
Я, мабуть, не, мабуть, не дорахувався. Що в дереві десь теж якась дірочка є?
Ем, поки не поняв. Ну там ще кнопка якась, типу, піде. А, ось, о, там відкрилося, поняв.
А, тю. <laughs> Все так легко було, оказується.
Тут якийсь мінон злий. Banana World. Він, ну він бачив тільки, що пройшов. А що він зробив?
Да, да, да.
А, ось о, кнопка на банані.
А, міньйон ось якийсь є.
Там кнопка на банані.
Ей, бізю, бізю, бізю.
Поняв прикол?
Так, уй, я упав.
А ця штука прозора, типу, просто, ну вона, ну, поняв, да?
Понял.
Ой-ой. А там.
Тут легко. А, тут не легко.
Там тупо пригати. А!
А, чекай, Дімич.
Я поняв.
У мене є план. Помниш, ми якось з тобою проходили режимчик, що ми могли посередині тут пробігати?
Да, да, да. І там були прозорі штучки.
А ну пройде тут так? Так, пацан, воно так і вийшло.
А я б упав тоді того разу там, ти поняв?
<laughs> Оп, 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 easy.
Let's go. Що пишуть?
І тут просто що?
Invisible Maze.
А, оп.
Ось.
А ти далі пробіг?
А, так тут даже, тут даже видно, тут даже видно, де воно.
Ну, трошечки видно. А.
Не, ти прям вправо зараз повинен бігти. Прям вправо, а потім прям вліво, поняв? А в цілому теж нічого такого складного.
Ага. А що тут? Blue.
А тут просто отако blue упав і все.
Голубенький.
А тут червоний пише, бем.
Red.
А тут що? Двері, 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 а.
Двері.
І тут якісь повинні бути.
А де виход?
Ось, о, ні? Не показав. Десь якісь із них повинні бути.
Мені кажуть, не все тут легко.
Це... О, я знайшов, диви.
А де? А.
Ось. О.
Прикол, прикол. Ю, easy.
<laughs> Я пацана перевернув шариком.
<laughs>
<laughs> Він тільки що так упав смішно.
А я тебе вже жду. О.
А я йду, я йду.
Опа. Вентиляції, чувач.
Ой-ой, так невдобно пригати в дирку в стелі.
О. А, ти відкриваєш тут двері, назад вертаєш.
Прикол. Оце вже прям такий скритненький штука.
Да.
Я хочу, щоб уже щось прям таке важке було, поняв?
Так. А що просто? Бем.
Ага, поняв.
Парк.
Парк.
Мабуть. А, в кущику кнопка.
А, прикол.
Парк два нуль.
Але тепер треба знайти цей код десь. Якось.
Може просто порахувати все разом, типу чотири. По два дерева.
Думаєш?
Ні? чотири, два.
А, ні, ось, ось, сім один три чотири тут за деревом.
сім, один, три, чотири. Enter. Не хоче. сім, один, три, чотири.
Ще. О, парк три нуль.
О.
Опять коди десь якісь. А, так ось, як, ось, ось, диви.
Тоже десь коди, да?
Отут якось. А як? Чекай, погано бачу.
Мабуть, треба приблизити на максимум.
дев'ять вісім, дев'ять вісім чотири два.
Ч- Ой, дев'ять, вісім, чотири, два, два.
вісім, чотири, два. А, дев'ять, вісім. дев'ять, вісім, чотири, два, два. Ні.
дев'ять, вісім. Так, почекай, тихо, не клацайте. дев'ять, вісім. Диви, починається.
<laughs> Дурдом.
чотири, два, два. Enter. Все, let's go. А тут fly пише, поняв? Опять лі- літати, да.
Літаєм, пацан.
Let's go. Uh, maybe use the...
О, я пролетів два левела, Дімич!
Да, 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 там так і треба було.
<laughs>
<laughs> А я не побачив дюрку спочатку, поняв?
Тут в коробках просто дюрка дальше.
А мене щось багує, не поняв, що за прикол?
This room.
Е, ну туди, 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 ти туди, що ж ти робиш? О, є, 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 пролетів, тихо. О. Шо? Шо, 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 шо? А тут пацан просто по цій штуці повз, поняв, і я подумав, що він там якось чи то, чи то багом проходить, чи то що.
Чи то читер, да?
Ну.
Опа, паркурчик.
Паркурчик.
Оба. А, ладно.
Оба, оба, оба.
Я думав тебе застопити, а тут невидимі просто ці.
Ага. <laughs> Не бачиш, який жук. Математика, пацан.
<laughs>
дванадцять плюс дев'ять.
One, two, two and one.
Скільки буде?
Оп.
Давай, let's go. Молодець.
О, отлито, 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 отлито. Ні!
Уже закрито. <laughs>
Тисяча, тисяча. Оп.
Let's go.
О, отлито, отлито. Е. А боком.
Zoom in. Боком, да.
Боком, да?
Боком.
А я не можу пройти, пацан, боком. О, пройшов.
Три там було, ні? Чи п'ять, чи скільки, я не пам'ятаю.
Чого саме?
А типу, скільки стільців було цей во?
Тисяча. Поняв.
Тисяча, да, ну бас.
Клас.
<laughs>
Бла-бла-бла. Поняв.
Ем, а.
А.
Що? А, ось кнопка, кнопка, кнопка під столом.
Ні. <laughs> Да-да-да.
Прикол. Fully Invisible Wall. Ось я бачу вже. А, да.
Тобто, а, ось в кущах. Дюрка.
<laughs> Прикол. Buy dropper п'ятдесят. А що треба наклацати чи що?
А, треба тицькати, мабуть, та.
Обалдеть.
Жесть. А може не обов'язково тицькати, жди.
Get.
Тайкон. Просто написано тайкон.
Мгм.
Ну що, давай тицькати.
Получається. І вони поняв, тільки т- в тебе оце число робиться.
А, ви тільки мої бачите, да?
Да.
Мемс, два дропера в мене. Слухай, Дімич, походу ми зайшли з тобою в тайкон поіграти, ні?
<laughs> Походу, походу.
Мені здається? Що, два дропера є, і що тепер?
Треба п'ятсот е, цих назбирати, поняв, щоб пройти.
Ого!
А ти думав? А ти думав, да.
Захотіли вони. Щас, щас натицькаю. Ти бачиш, вже натикав?
Ні, я бачу своє число, пацан.
А, у мене вже чотириста.
Мене більше. Мене вже п'ятсот.
Да?
Да.
У мене теж вже п'ятсот, все. Adios, amigos, guys.
Steal a brainrot, ти поняв?
Оба.
Треба тупо брейнроти попереносити, прикол.
<laughs> А база відкриється через сім секунд.
Е, а чо не працює? А. Я, про, я, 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 я пробіг, я пробіг.
Я точно не можу взяти. А ти пробіг?
Да.
Ти халявщик, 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 я теж.
<laughs> Прикол. Roll the ball.
А тут що?
Ну, типу, просто м'ячика відкатити, получається.
Ай, просто...
Да, і все. О, дев'яносто дев'ять ночей в лісі, пацан.
Беу? Давай добувати. А, Дім, що? А, тут треба просто все це все діло збирати.
Да, і потім класти, ти поняв?
А, тут в кожного поняв.
Різне.
Своє, дам, дам.
І ви дерева тирите!
<laughs> А як ти думав, тут усім треба?
За вами не вспіти, чуєш?
Ну да.
Ви такі халявщики, Дімич! То моє дерево було!
<laughs> Де, на ньому було написано?
Ну да, ти що не бачиш, написано було Only Denzo.
Не. Не-не, я вже пройшов. Ой, помер.
Класно тобі. Все, я теж пройшов. А ще з собою дерево приніс.
А тут що?
О!
А, ось. О.
А тут а, тако треба.
три, чотири, вісім, два.
Оп-оп-оп.
три, чотири, вісім, два.
Давай.
Enter. Let's go.
А, це з Dead Rails, поняв? Сейф.
Походу, походу, да. Ой-ой, лава піднімається, лава піднімається.
Не... Пол це лава, пол це лава, пол це лава.
Пол це лава, пол це лава.
Оп.
<laughs> Ой-ой-ой, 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 я не встиг.
Оп, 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 оп. Ми вижили. А я вижив.
Обалденно, пацан. Хух, все, я теж встиг. Suspicious статуя.
А вилазь наверх, там дюрка буде на голові.
Е, опа, чуть між руками. Ти обманщик, тут нема дирки.
Тут є дюрка.
А, я поняв, там не там дюрка, я подумав, в нього в голові дирка. Which button opens the door, поняв?
А.
Яка кнопка відкриває двері?
Треба всі тицькати. Те вийде все.
О, відкрив.
А яка синя?
А я не поняв. Я просто пробігся і понажимав всі кнопки.
О, жовта була. Let's go.
А, Tons of balls.
А, ось що.
А, вісім, сім, шість, три.
вісімдесят сім, шістдесят три.
Enter. Let's go.
Пиу. Знову треба шарика пихати.
Опять шарики котити?
А ти бачиш, як я його пихаю, чи у нас окремі шарики?
Е, ні, я б, ну, типу, бачу один тик, тільки шарик, тихо, тихо.
Ось я чуть не викинув. Оп, оп. Два Дімич.
Бем.
Бемс.
Все, є.
Открили.
Let's go.
Easy. А що тут?
Push, push the red block out the way. Типу, отако, поняв?
А.
І тепер тобі треба р- пробити.
А, тобі показує, куди, поняв? Пихунькати стрілочками.
Да, да. Тут якісь домики опять.
Треба ключ.
Find the key. Знайди ключ.
А, ось він, диви. В кущах ось, бачиш?
Прям там. А, прикол.
Намальований такий.
Ага. Escape.
О, мабуть, сюди. Упс. О. Помер.
Попав на штуку теж. <laughs>
Тоже, да?
Да. У мене ще вуха великі, я не пролазю в дирку цю.
Треба їх обрізати, ні?
Ой-ой.
Не здається?
Не-не, пацан, я тебе обріжу, чуєш? Go outside.
Так, догори. О, я на криші.
О, ти поняв?
О, чув? А ми зможемо обхитрити? А, не зможемо, ладно.
Ага, ти думав. <laughs> А самий умний? Apple World. Тут, я думаю, десь захована кнопка, да?
А, зверху воно кнопочка. Воно.
А, прям.
Прямо на яблуко.
Я поняв. А я думав, десь внизу буде. Ну, не. В смислі?
Чи воно не працює?
Да. А, fake button!
Може їх ще один шукати?
Це fake button, на ній прям написано. Ось ще якась є.
А, ось, о, це вже воно.
О, let's go.
Це вже друге діло. Що вони?
Поговорити з Мені. Надо поговорити, поняв? А як поговорити?
Хто з них Мені?
Ось.
А, ось Мені.
Hello, I'm Manny, the code giver. I give you code. Окей. Дай код. Maybe. Що? Maybe? Maybe. Goodbye. Ага. Може п'ять? Ні, не п'ять. А що за прикол? Може їх три, типу?
Я теж вже три вже не так.
Поняв? Прикол. Hello, I'm Manny, the code giver. I give you the codes. Can I have the code? Maybe. Maybe? Why maybe? I don't know if you deserve it. I do, so can I uh, you give me? Let me think about it.
І мені пише. О, Діма, пиши. шість два один три чотири.
шість, два, один, три, чотири. Enter. Let's go. About... О, починається.
О, тайкончик, let's go!
Опять. <laughs> Тайкончик.
Це мій улюблений режим, пацан. Тут просто треба тицькати і кайфувати.
Дам? Тобі прям подобається, дам?
Так. Бо тут все легко і понятно. І скільки треба натискати?
Ай, ти потім тут. Та ти купуєш ці драбини, поняв? п'ятсот ще надо.
Скільки драбина? П'ятихатку, ти шо?
А ти думав.
А, у мене вже є все.
<laughs> Let's go. Оп.
І тут є. О, до побачення.
Ой-ой. шістдесят сім, шістдесят сім.
шість сім шість сім, поняв?
Why do you think? Ну да, получается. Да, let's go. Дропер.
Радужка!
Ой, як ми повільно прям.
Уї! О!
А тут машинки.
Я розбився.
Да?
Да! Я розбиваюсь, чуєш?
А, мабуть, мабуть, ти в машину пригнув, чи, чи що? Бо я, я вижив, все нормально.
Ні, о. Ні-ні-ні, нормально. Я вже живий.
Water button. Де water button? О, знайшов water button.
А ну, а й мене відкрився, кстати.
Бем.
Кожного свій, поняв, цей water button.
Походу.
О, Майнкрафт! А, Дімич, все.
Ага, тільки тут щось, щось тут в смислі.
Ні, показалось?
Мабуть, поки. Ну тут щось, тут щось він написав, просто кактус.
Показалось. Мені кажеться, в кактусі по-любому.
Щось тут з кактусом є. Я на нього не можу, правда, за... я його щось поперепригував декі. О, і опять. Вау. Так, і.
Пише щось тут. А, ось о, кнопочка. Дім.
А.
В цьому.
А, реально прикол.
А тут драбина, ось, диви.
Обмахалово. Suspicious tree. А, <laughs> прикол. <laughs> І опять теж якась кнопка, да?
А де дюрка? Що, що відкрилось? А, зверху ось, диви.
Все, да.
Але як залізти туди?
Ні-ні-ні, все дерево. В дереві відкрилось.
А! Там зверху теж дюрка є, поняв?
То, мабуть, обманка. Пленти V C Brainrot. Ну, place.
Ем.
Бем. І все, і він зараз уб'є, поняв? Брейнрота.
А чого я нажимаю, і нічого не відбувається в мене, Дім?
А тобі треба просто підійти. Ну, воно так працює, поняв? Тобі треба підійти по новій.
Куди підійти?
Ну, взяти, типу, plant, підійти і поставити його на траві.
<coughs> Він в мене не береться просто.
То він, ну, типу, і не буде братися в тебе, то так.
Ну що, я підійшов. Він мене, мене нічого нема.
Ну, пацан, підійшов тако, нажав букву Є, поняв?
Поняв?
Взяв, типу, і сюди поставив.
Да, ну. Він мене не береться, в мене немає в інвентарі, ніде в мене нема.
Так він не в інвентарі, просто сюди, в тебе тут повинна кнопка появитися, і все.
Нема кнопки, нема.
Що ж за біда, пацан?
Не работає. Поламалось. Диви, не можу пройти. Не можу. Ні, не можу.
Як будь? Як будь?
Дивись, і пихнути його не пихнеш, поняв? І, і взяти не візьметься. Може, не знаю, ти чуєш чи не чуєш, так навіть припонесу тобі.
Та я чую, що ти кляцаєш, але ж, ну, типу, отут повинна була тупо появитися кнопка, поняв? Чорний такий квадрат, який, ну, халепа, все.
А її нема.
Не пройдемо ми далі бази, пацан.
А я можу скіпнути? О!
А.
Все скіпнув, бро.
Кіпнув, бро, поняв.
дві тисячі шостий.
Ми це вже проходили, да.
Я знаю коли.
<laughs>
Я знаю, коли, коли створився Roblox. А.
А, ми як повинні, типу, зламати дерево, пацан, ти поняв?
Треба типу будувати? О, как.
Оп.
Аби ви в мене ще не бігали перед лицем, пацан. Було б взагалі сносно, віриш?
<laughs> А я ж так і поняв, бо цей пацан мені теж так заруїнив спочатку. Е, і що? А, може отако?
Е, чого?
Може от, отако, почекай. Отако. Ей. А.
Ей, ей, діджей.
Починається. <laughs>
А в мене пропало дерево, поняв?
Ну правильно.
І будувати я не можу.
Опа, опа.
Ну жди. Аби ти, чувак, не шевелився.
Дам?
Ага, було б прям дуже добре. А в мене, поняв, і дерева нема, Дімич.
Я вже не себе.
І пробудувати я не можу.
А тобі треба, тобі треба до верстака підійти, поняв? Зробити дошки.
А, одну, да? Мені одної буде достатньо?
Да, да. О, там зразу, типу, все робиться.
Поняв.
А я вже тут до губки Боба дійшов.
А то...
О, губка Боб мені дав ключа.
Де ти, губка Боб?
<gasps> Обалдеть, він ключів надавав, пацан!
А як, а де, а де дирочка в цьому в піску була?
А там побачиш текстурку, там, типу, десь, якщо отако ти випригнув, то зліва, зверху, типу, поняв?
А, бачу, знайшов. Жесть, ми левелі з тобою вже пройшли.
Ну, мені...
Спанч Боб.
Мені Спунж Боб надавав цих ключів, просто жесть. Так.
Let's go. О, ти бачив, да?
Що тут?
А ну жди.
Кого? Де?
Та одійдіть, жуки.
Кого? Де? Де? Що?
А тут клікабельна кнопка якась є.
Да?
Дімич!
<laughs> А що я? Я нічого.
О, а як ти пролізло?
Let's go.
Я тобі відкрив, а сам остався.
Ні, я собі відкрив, пацан. Я тут ні при чому.
Ти обмань.
В смислі?
Ти можеш мені не, не мішати?
<laughs> Ладно, ладно, більш не буду.
Тут, тут без тебе є вже один пацан, який пригає переді мною, поняв?
Вірю.
А тут ще ти. О, Юрка.
А в нас, чувак, твій любимий режим.
Оу, да.
Поняв, да?
This is тайкончик, bro. Оп.
Вірю, вірю.
Оп, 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 оп. Оп, оп.
А що таке рімс, цікаво?
Ти хочеш натискати на, на Рімса?
А, стінки.
<laughs> Тебе забайтили.
<laughs> Вони, мабуть, треба, не знаю.
Не треба. Оце жесть, оцей чувак просто бере, отако підходить, прямо тако впритик, поняв? Отакого.
Да, да.
І, самі... І після нього взагалі не можеш потикати.
Він фрік. Да.
Це просто, просто шокінейшн.
А я вже й не клацаю, мені байдуже.
Ти вже мільйонер, да?
Да. Треба п'ятдесят ка.
Ого.
<laughs>
Ого.
Оу, що, у мене відкрилось.
А слабо було би пройти з первим дропером.
Ага, а тобі?
Що, вообще припух?
<laughs> А ти?
Ти, кізяк.
А ти, а ти?
Адіос.
А я, я.
О, я посадив.
Кого?
Якась піпітка воно виросла, диви.
О, да, диви, реально.
Ей, пацан в воздусі поліз. <laughs>
Обманув тебе. Я тебе обманув. Я не бачив, яка вона, я просто так сказав тобі, щоб ти мені не мішав. Ой-ой, обалдеть, у мене тут трава росте, пацан. А в тебе уже raining tacos, да? <laughs> Я чую, я чую, як воно грає, дайте мені теж. <laughs>
Goodbye, my friends. Goodbye, goodbye.
Talk to many, пацан. Опять. Ну і що ж, любі друзі, в принципі, нам вдалося дойти до левела вісімдесят три, але, на жаль, на жаль, на цьому моменті відеоролик підходить до свого завершення, тож, в принципі, якщо вам сподобалось, то обов'язково не забудьте тиснути вподобайдена, а також підписатись на наші канали. Всім удачі, всім па-па.
Пока-пока!